5 серпня 1948 року народилась дивовижна людина Валерій Павлович Кулик. Я мала честь особисто познайомитись з цим письменником. І сьогодні, прямо зараз, хочу долучити вас до його творчості. Колись усе пройде, перегорить, лиш стан душі лишиться неодмінно. Не можна день вчорашній повторить, чекаючи якоїсь переміни. І споменів жарких не рветься нить, тривожить серце трепетно промінно. У забутті на хвильку чи на мить не залиша мене земна провина. Я перед вами, друзі, у боргу за те, що біг за сонцем навперейми, зневаживши закони й теореми, ще й був безпечний у страшну югу. Молився я на творчості жагу і, мабуть, жив на світі недаремно.